<laughs> Дивіться, яка в мене зброя. Донатна.
А ти за донат?
Я задонатив. Все плюс двісті до цього влучності.
Він кайфує.
Пригуйте. Я мер.
Нема, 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 нема.
А ні, я живий.
А, на ту сторону.
Тихо, тихо, тихо.
Я перебіг в будинок.
Красиво прийняли нас.
Де ми пішли? Лежіть, може когось піднімемо.
Зараз я теж дими кину.
Я не встиг перев'язатись, курва! I need a medic, I need a little medic. Oh, oh, yes?
До вісім руїн підходить піхота. Піхота до вісім руїн підходить.
Прямо в доме, напротив меня.
Плюс.
У тебя высыпал.
Десь кулемет, десь кулемет.
Прямо на втором этаже в том здании.
Чи австр... О, блін, авст... на території дуже багато австралійців. Перезарядка.
Блядь, це що їхня сопля, походу, їде по дорозі, блядь. Чи піхотка, машина. Машина. І австралійці десь теж.
Сальвадор, на території мечеті дуже багато.
На мені піхота. Дуже-дуже багато піхоти. Прям дохуя на мені.
Навіть що не хотів задавити суплею чи піхоткою? Ні, то піхотка.
Так, зараз.
Oh, yes.
Ну я повністю ліг, як там мене видно було взагалі, щоб попасти? Я...
Таймінги, тут таймінги працюють.
Вижу в здании, в котором тип сидит наверху.
У мене тут піхота в будинку.
Окей. На першому поверсі чи де?
Хтось піднімає.
У мене в другому вже.
Кидай його, блін, кидай. А, ти вбив, да його?
Ні-ні-ні, то я тут, блядь. Ні,
Та я, я не кидаю. Я не кидаю. А це не я кинув. А це не я кинув.
Хаба?
Так.
Та жовта чи що, я щось її не бачу. Сліпе. Ладно, я понял, короче.
На мені є, на мені є. На другому поверсі.
А, я бачу.
Це навіть дивно. Тут якась їхня техніка катається, танк.
А. Передавай, передавай інфу.
Якась їхня техніка катається, танк, походу, чи що.
Якась їхня техніка катається. Танк, походу, чи що.
Біля цієї
Ну тут танк на головній дорозі.
Біля цієї багатоповерхівки.
На головній та дорозі є танк, я бачив.
Ага. Гранати просто фобу закидую. <laughs>
Ага, хорош.
Nice, nice.
Второй раз дал, такой же зажигательно. А я загуслил его.
Блін, ну трошки разброс є, конечно, цей бандур.
Не, нет, загуслил.
Багатоповерхівка здорова, блін.
А, загуслил.
Кінчиться? Дивись.
И он горит.
Красава.
А, он на гусле, на гусле. Если есть постой.
Дуже багато їх бігає.
Или труба какая-то одна. Он прямо передо мной стоит на гусле. Обойди, обойди, иди за мной, иди за мной.
Свої.
Погнали, погнали, он тебя сейчас здесь увидит. Обойди, он все равно на гусле стоит.
Чел на башні стріляє по нам.
Блін, убили.
Пошли назад.
Чел, дев'яносто п'ять вход, дев'яносто п'ять, п'ять вход.
Там ремонтує його хтось? Його п'ях ремонтує якийсь?
Я ему пизда.
А, окей.
Мітка фоби актуальна. Там дуже багато піхоти, мітка фоби актуальна.
А є, є, ворог на криші.
Ага.
С окна увидел?
Якщо ти перебіжиш в сусідній будинок, Михайло, на схід, то ти там будеш дуже
Поднимайся. Да-да, поднимайся.
Я по...
бачити їх сильно крепко.
Прибіжить солоденький сюди.
Просто тут ще зброя упирається в цей парапет кончений, блін, і ти хочеш нижче стрельнути, а воно не дає тобі. Ой, хорошо. І ще одну.
А їх там крошить, это...
Блін! Там можна, та, їх крошити, капець.
Вибило, вибивають свої.
Понимаю, неужели так сложно, блядь, форму различить?
Це склад.
Тем более она разная.
Їм тяжко.
Дуже гарно, блядь. Щас я піду до свого цього. До нашого сквадного, щоб він поставив ралік. Да.
Блін, вони тут з того, з тої фоби дуже біжать на рефайнері.
Вендемс обережно на нас хтось.
Окей.
Окей.
Давай.
Давай.
Хлопці, що у вас там хто на рефайнері?
Захват поки не йде, не йде поки. Тут.
Давай, давай,
Давай, давай, давай.
Блін, я не встиг прив'язатись. ка пе.
Треба.
Давай заблочимо, так.
Давай, я теж забігаю.
Йомай, де вони набудували?
Чи що, блядь? Давай викапувати її.
<laughs> Давай всередину заходь, викапуй.
Давай, як тут пройти всередину? Де вона тут?
Машина їде наша? Ні, ворожа.
Є ворог десь рядышком бігає.
Че, че, копаємо.
Блін, зайшов, Михайло, зайшов!
Беру. Блядь, я не можу, мене, сука,
Копайте.
Маленько, да.
Хтось до нього підходить, копайте, а ми, ми закриємо перші поверха.
фобу нашу зробили недалеко, чи назис? Ой-ой-ой.
Вон, она у меня тут в этой комнате, ребят.
Окей,
Второй, третий.
Все, в
Ребята, в кого лопата, копайте сквадні, бо нас тут три складних займаємо на першому поверсі.
Возле хабы.
Go, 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 go.
Просто позакривайте, щоб вони не заходили сюди в здання.
Копайте.
Нежить. Ламає ноги з одного метра при.
Пропусти, пропусти.
Вот сюда, сюда, сюда за мной. Вот, вот. Копай.
Раскапай, раскапай.
Вже коп делается. Ай.
Убил одну.
Копі-копі.
Так. Це вже добре, що ми таку перевагу.
Вони все одно спавняться тут біжать.
Тут є.
Але головне викопати.
Херня.
А, меня убили, меня убили.
Я щас туди гранату.
Кидай, кидай гранати, да.
Не знаю, я не знаю, откуда меня убили. Близко.
Я його закрив, я його закрив.
А, все хорошо.
Що там фоба горить, три пизди, да? Порадуйте.
Я встану, да.
На тебе гранату, блядь. Ще одну давай.
Саму фобу кидай, так.
Блядь, перебінтовуюсь.
Ще свої гранати кидають не так далеко. Я від них скоріше получив, від ворожих.
Блін, там всередині був. Все.
Так, хлопці, зараз як згорить фобо їхнє, будемо перекидуватись на е, рефайнері. Будемо зачищати домики і, надіюсь, ми заберемо той.
Все, перемога.
О!
Є, boys! Ха-ха-ха-ха.
Ні, ну, останнє ми зробили.
Бамбас вас.
Все, на такій ноті можна закінчити.
А як же ж? Так, я хочу глянути, скільки за задамажив. Йоу!
А що в мене все по нулям?
двадцять чотири типа.
Виніс, де мої кіли?